Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. В цьому відео хочу розповісти про ловлю окуня літом на ставку з човна. Зразу хочу сказати, що не збираюся нікому нав'язувати свою думку. Відео розраховане на новачків у спінінговій ловлі окуня, тому буду радий почути поради досвідчених спінінгістів, адже інколи влітку буває дуже важко знайти та випросити клювання цієї смугастої рибки. Звісно, окуня можна успішно ловити з берега, але човен дозволяє обловити набагато більше перспективних місць на ставку. Також літом на ставках дуже багато відпочивальників і всі місця, де є доступ до води, буде зайнято, якщо не риболовами, то любителями поплавати в літню спеку. Приїхали на нову водойму, окунь не ганяє малька на поверхні води, і ви не знаєте перспективних місць для ловлі окуня. Тому якщо на водоймі є місцеві рибаки, варто запам'ятати місця, де вони рибалять. Зазвичай місцеві використовують дерев'яні або металічні човни. Якщо на ставку відсутні спінінгісти, які рибалять з човна, і місце ловлі підглянути неможливо, тому в першу чергу потрібно шукати тверде дно. Це місця, де відпочивають місцеві люди, так сказати, пляж на ставку, або місце, де корови та коні п'ють воду. Звісно, такі місця можна запросто обловити із берега. Але, як я вже говорив, влітку такі місця будуть швидше за все зайняті риболовами або відпочивальниками. Дуже добре, якщо десь на ставку є місця з затопленими кущами, і їх можна помітити. Такі перспективні місця потрібно обов'язково обловити. Звісно, буде багато зачепів за підводні перешкоди, але є велика ймовірність знайти тут окуня. Ставки літом часто заростають на мілких ділянках або в береговій зоні, тому на човні буде зручно обловити такі місця на кордоні водоростів та чистої води. Також інколи на ставках можна замітити вікна у водоростях. Навіть якщо сама анімація приманки буде один-два метри, такі місця теж варто обловлювати. Часто берег ставків заростає очеретом, тому такі місця дуже зручно обловлювати саме з човна.
В риболовних магазинах є багато різних спінінгових приманок для ловлі окуня. На кожному ставку окунь віддає перевагу певним видам приманок. Також інколи важливу роль грає колір приманки. Але для новачка я б порадив купити блишню оберталку номер нуль або номер один. Головне, щоб оберталка та колір пелюстки вам сподобався. Та силіконові приманки довжиною три-чотири сантиметри на грузику один або два грами. Після риболовлі, якщо ви попадете на активного окуня, у вас появляться свої фаворити серед спінінгових приманок як по типу, так і по кольору. В ті часи, коли інтернету не було та інформацію про риболовлю читали в газетах та журналах, часто читав поради, що влітку ловити окуня варто лише зранку або під вечір, бо в обідню жару полосата рибка не клює. В принципі, стараюся їздити на риболовлю влітку зранку або під вечір, але часто попадав на кльов активного окуня і в обідню пору, в жару. Добре пам'ятаю риболовлю влітку на ставку, коли на воду вийшов перед п'ятою годиною ранку, і до дванадцятої години вдалося піймати лише три окуня. Сонце почало добряче припікати, рухався в сторону берега і вирішив обловити місце, де зранку піймав одного окуня. На диво, в цьому місці з дванадцятої до тринадцятої години окунь атакував приманки на кожному закиді. Таке враження, що з усього ставка окунь крутився саме в цьому місці. Можна було й далі рибалити, окунь продовжував атакувати приманки, але в таку жару рибалив в шортах і футболці і дуже сильно попалив руки, ноги та шию. Тому мусив залишити перспективне місце, щоб не отримати сонячний удар. В обідню пору, в літню спеку, не один раз попадав на активного окуня, але це дуже виснажлива риболовля. Зранку набагато приємніше рибалити спінінгом з човна. В підсумку можу сказати, що літня ловля окуня спінінгом з човна – це дуже цікава риболовля. Навіть у невеликому ставочку можна піймати окуня, а дякуючи човну можна обловити ті місця, які з берегової ловлі недоступні. Друзі, напишіть коментарі під відео, яка риболовля на окуня влітку вам більше подобається, з човна чи з берега. Буде цікаво почитати. Мені дуже подобається ловити окуня з човна, коли є хоча б півдня на риболовлю.